Вітаю, друзі! Ви на каналі Я ФАНАТИК. Ну що, не видержав я. Поїхав я спробувати пошукати білих. Можливо, знайдемо ще пізні зимові грибочки, гігрофор пізній, або ще які. Сідайте зручніше, перевіримо. Let's go вперед! І ось погляньте, хто мене зустрічає. Сліди, мабуть, косулі. Я не знаю. Якщо на мене підписані мисливці, цікаво. Дивіться, який крок. Бачите? О. Ось такі сліди. Мабуть, бігла косуля. З одного лісу прибігала в інший. А ось той, хто залишив сліди, мабуть, Йорік. Друзі, в лісі дуже-дуже гарно, волого нарешті. Тумани. Ой, хочеться надихатися повними грудами. І травичка почала зеленіти, мох відновився. І погляньте, висіло ось такими цікавими грибами. Це не гігрофори. Так, я фотографії вставлю як назва, не знаю, вивчу цей грибочок, але він такими кільцями поріс. Ну, це представник, як завжди, такої пізньої вже осені, початка зими. А ось, друзі, погляньте, я знайшов теж типового представника соснового лісу. Це ось така горькушка. Е, вона бува росте дуже великими кільцями, її люди збирають, якось там вимочують. Ну, я не пробував цей грибочок. Ось так.
Друзі, ось і рядовка сіра. Погляньте, які гарні екземпляри. Да. Чистенькі, свіженькі, є і рядовка сіра. Зеленух поки що не зустрічав. Йдемо далі. Це вона висівала. Там он, там он. Да. Волога, тумани дають свої плоди. Дивіться, там он. Хм. Цікаво, і щось ніхто їх і не їсть. А ось, друзі, погляньте, я знайшов таку ряд таких цікавих грибочків. Вони так пахнуть, якийсь такий приємний у них аромат. Погляньте. Ось давайте один зірвемо, подивимося. Не знаю, що це за гриб навіть. Якийсь такий цікавий. Погляньте. Помаранчевий. Такий, ну, грибний такий цікавий. Сируватий запах у нього. Да. Я так, я так розумію, він всередині полий, пустий. Ось такий цікавий. Вставлю вставочку, що це за гриб. І ось погляньте. Просто ліс грибів. Ой, ну цікаво. Нові знахідки. Дуже цікаво. Йдемо далі. Ось такий він в розрізі. Гіменофор у нього такий гармошечкою. Всередині пустий. І ось така шкірка. На чимось не знаю навіщо. Навіть на що він схожий. На гливу, що схожий, вроді би як. Хм. Не знаю. Сок наче ніякий не виділяє. Ось такий грибок.
Так, сірої рядовки дуже-дуже гарні екземпляри. А, і можна, я думаю, при бажанні її назбирати. Але я все ж таки хочу знайти біленьких, тому йдемо далі. Упс. Якось так. Гляньте, друзі. Ось і він, цей красень. Дивіться, який здоровенний, який красивенний гігрофор пізній. Так. Так, достанемо нашого ножа. М-м, погляньте. Ось він, перший, який трофейний. Ну, трішки, мабуть, його погризли. Я глянемо. І якось дивно, як завжди вони на цьому мохові ростуть. І немає один. Ну, якось так. Але є, перший є. Знаєте, друзі, мене цей ліс дуже-дуже завжди дивує. Отак ідеш, ідеш, і навіть в таких нетипових місцях знаходиш інколи різні види, і причому на тому ж самому місці можуть вони рости, а можуть і ні. І ось погляньте, які гарненькі оп, маслючки, да? Ану. А ні, ніжки все ж таки поточені, да. Ніжки поточені, а на цей зовсім поганий. Ну ось, ось і маслючок. Ну, мабуть, залишимо, бо це, я гадаю, теж там в нього, мабуть, шапинка. Якось от дивні такі ті. Да, і там он іще, ще один теж поточений. Ну, якось так. Білих поки нема. Гігрофор теж, до речі, був хробакливий, я його залишив. Ну, ось так. Але йдемо далі.
Так, ну а ось і зеленка, зеленуха, рядовка зелена. Бачите, теж є. Як завжди у пісочку. Ну, після того, як мікологи сказали, що вона накопичує яд, я чомусь, не знаю, мені дуже подобався цей гриб. Люди зараз його збирають, і він смачний, дуже жарьохий, дуже класний, як прям як м'ясо. Але я його чомусь, ну не знаю, мені досить грибів тих, що і є. Просто так от любуюсь і, до речі, і не дуже і так і багато їх останнім часом. Да, тому залишаю надалі. Нетиповий представник соснових лісів це так, рядовка тополева, бачите? Хтось її зірвав, кинув, але вона й робаклива. Ось навіть і така рядовка тут є. Да, до речі, тут є і рижик смачний. М- можливо, мені сьогодні пощастить. Глянемо. Ось так, бачите, ось в сосні я сидю. І ось така рядовка росте. Тут така як галявина гарна. Там вон маслючки далі, зараз глянемо, там гігрофори біля тієї молодої сосни ось там. Зараз подивимось. Так, а ось тут, друзі, де я казав тільки що, що біля сосни молодої тут гігрофори раніше росли, але нема. А ось погляньте, що я знайшов. Як ви думаєте, що це за гриб? Так, козачок, маховик. Ще й зрощився, бачите? Ось така сімейка. Там ще один маленький, хтось їх збив і пішов. А це, до речі, смачний грибочок. Але їх тут три штуки, то таке брати їх. Хай залишаються білочці. Тихо в лісі. Дуже гарно. А ось ще сімейка гігрофорів. Ну нарешті. Так. О, погляньте. Цей гарненький. Так. Як цікаво. Водичка в ньому зберігалась, бачите? Раз, два, три. Так, вони невеликі, ці грибочки, але будуть смачненькі, я гадаю. Ну і що? Перші три богатиря є. Ставимо вподобаєчку, друзі.
Ну просто погляньте. Просто цікавий якийсь гриб такий. Якийсь у нього такий колір. Прям такий помаранчевий чи, я не знаю, переходячи такий зелений. Ну, це той грибочок, що я на початку знайшов уперше. Ну, дуже красивий. Його зразу видно здалеку. Так. Ну і як же без мухомора? То, звісно, є і мухомор. Але дуже мало, ну, мабуть, за цю подорож я зустрів штук п'ять. І вони якісь такі недокохані. Коряві, якісь покручені. Все ж таки не хватає, мабуть. А он комар полетів. Тому і всі грибочки з комарями, з хробачками. Не хватає все ж таки, мабуть, промінця якогось світла, якогось нашого сонечка. Ой, тому, може б, воно й дало б якийсь більше продуктивний ріст грибам. Але в лісі дуже-дуже гарно. А ось ще гігрофори. Вже на виході з лісу зустрів. Якось так. Але вони всі червиві. Дивно дуже. Є, але червиві. Ви бачите? Дивіться. Розриваю, щоб гігрофор був червивий. Ну, я не знаю. З виду нормальний. А розриваєш, а він червивий. І так усі. Ну ось маленький, ну, глянемо.
О, маленький, маленький. Це <laughs> один, який знайшов, що він такий пружненький. І його ще. Хоча вже дивіться, он ніжку вже. Ніжку вже йому погризли. Ну, шабинка, можливо, ще й нормально. Ось так, таку ситуацію я. Гігрофор пізній і з хробачками. Можливо, це те, що зараз, звісно, аномальна така теплинь, плюс десять одинадцять. Та й вночі заморозків нема. Тому. Але ж де білий. Друзі, оце та полянка була, де був мох. Така гарненька, рівненька мохова полянка. Ну, так, квадроциклери. Я не знаю, ну, взяло, заїхало на квадроциклі на своєму. Поробило тут п'ятаки, порвало всю мікрофлору. Ну, я не знаю. Це просто треш. Навіщо таке робити? Заїдь там на, на голках поганяй, покрутись. Тут же мох, причому це рідкісний мох. Ну, маємо, що маємо. Ну що, друзі, будемо резюмувати цей похід наш, да? Ситуація по грибам ось така. Ну, як би сказати, що грибів немає зовсім, то не скажеш. Грибочки є, багатосорних. Є, умовно, їстівні грибочки. Да, дивно, що гігрофори були якісь таркуваті і небагато. Я навіть залишив їх у лісі, бо вони якісь такі трьохлюваті, чи вологи багато набрались, чи не знаю. Так, не знайшли ми цар гриба. Звісно, хотілося б якийсь їстівний гриб гарненький знайти, але знайшли нові грибочки. Ось, я думаю, що подорож була цікава. Якщо вам сподобалось, звісно, підтримайте мене вподобайкою, підписочкою. Ось, напишіть комент, чи знаходили ви такі грибочки у своїх лісах. Ось, яка у вас ситуація з грибами. Якось так. Далі буде. Бережіть природу та любіть Україну, друзі. До скорих зустрічей. Па-па.